Сьогодні проводжу експеримент з новим засобом від гель, це йде гель від зубів. Цей гель проводжу сьогодні експеримент за очистку це йде такий гель. Треба його встановити, зберегти зробила, то як забито, це буде дом. О, як еле-еле змивається. Тепер я його заливаю. Написано по інструкції 100 мл, тут я 60, ще налью. Такий зручний дозат, може, хтось орієнтується, я не орієнтуюсь, то ще візьму такий, бо сильно забити, і по інструкції треба залишати на 20 хвилин. Буде після. Пройшло трошки більше, ніж півгодинки. Включаю кран. Зараз. Вуаля! Без рукавичок. От мої ручки. Все зроблено. Тут у нас. Дивіться, аж пшичить туди.